<clears throat> Доброго дня. Яке у вас враження про конференцію?
Ну, мені приємно, що в Львові організовуються такі конференції, в принципі, дуже багато людей, цікаві доповіді.
Мгм. А які, на вашу думку, сильні і слабкі сторони конференції? Що, на вашу думку, вартує змінити? Що добре було зроблено?
Ну, дуже важко таки сказати, що там сильні, слабкі сторони. Сильна сторона, що вона проводиться регулярно і є таким одним з найбільших заходів на заході України для e-commerce. Це дуже добре. Слабкі сторони, ну, я не знаю, можливо, хотілося б більше учасників в Києві, набагато більше масові конференції проходять в Києві, щоб люди цікавилися трендами, більш масово.
Як би ви оцінили доповідачів цьогорічної конференції?
Ну, я не можу судити зі всіх потоків, але на тому потоці, де ми були присутні, доповіді були досить сильні. Це досить непоганий рівень, і судячи з імен, які присутні в інших панелях, це теж досить пристойний, гарний рівень. Є чому повчитися, люди приносять цікаві знання.
Чи плануєте ви відвідувати цю конференцію в майбутньому?
Певно, що так. Мені цікаво, чим живе спілкуватися з клієнтами, які у нас є локально, дивитися локальні потреби e-commerce, гравців і так далі.
Дякую вам.